You see her eyes, you see her eyes, you see her eyes. You try to come, you try to come, you try to come. Be free and stay, be free and stay.
Нормально звучить. Все прекрасно. А чого це він до мене потрапив? Pioneer A-225. В гарному стані підсилювач, малючок 89-го року. До нього дуже бережно ставилися, здували з нього пилинки. Оресту привіт. От, ну і маємо зробити йому невеличку профілактику. Тут, скажу я вам, так, особо роботи немає. Давайте ми зробимо ось так. Чуємо, регулятори в нас не шуршать. Орест власноруч робив йому таку фізичну профілактику, не знаю як давно, але робив точно. Можемо це все перевірити. Регулятори тихенько себе поводять. Хіба що от баланс я помітив, що трішечки там і то на камеру нічого не буде чути. Я от тут стою і чую. На камеру нічого не буде чути. Може, кнопочки при першому включенні. От там щось трішки. Нічого такого критичного. А яке у нас завдання? Передивитися по платі, подивитися гарненько все оглянути і поміняти електроліти. Все ж таки 35 років. Япошка. Отак тут ззаду. Входи. Дитячі термінальчики. Ну так от, все простенько. Така собі автомагнітола на стероїдах.
Плата. Випаяв банки. Тут мені так трішки вони огляду мішають. Перевірив всі електроліти. І що я можу сказати? Все окей. Ось дві штучки, які треба поміняти. Тобто по приборчику. Все решта в нормі. Баночки по 6300 ще мають.
Так, зараз також випаю реле. Перевіримо його, почистимо і випаяю ось цей опір, регулятор балансу. Також його потрібно почистити. Далі поміняю конденсатори. Так, є конденсатори. Ну, там ще дрібненькі будуть. І в кінці, я думаю, мабуть, пропаяю мікросхемку. Є кільцеві тріщинки на ніжках, є кільцеві тріщинки на роз'ємах ось тут. Подивимося на реле. Так, було 0,6, 0,5. Ну, що я можу сказати? Якось так. Якось так. Реле було не паяне. Перемотане ізолентою. Чого? Що це таке? Додаткова герметизація. Розбирається воно досить легко, тому подивлюсь, що там і як. Контактна група вже така чорненька досить. Так що будемо чистити. Зараз реле підсохне, ми його поміряємо. Тим часом розберу регулятор. Він у нас японський. Альпс. Все як має бути. Гарний. Зараз подивимося, що там всередині. Розбирається неважко. От так виглядає регулятор зсередини. Повзуночки. О, ну, брудненький. Брудненький. Доріжки в гарному стані. Ну, це баланс, він же ж не крутиться.
О, дивіться, які повзуночки брудні. Тут от також такі є контакти. Акуратненько їх. Брудні, гляньте. Дивимося, щоб ворсинки не залишались від тої вати. Буквально трішечки спрею. Я не заливаю сильно. Просто ось така плівочка. Все збираємо. Все, зараз я акуратненько загну вуса оці. Резистор зібрав. Все гарно. Тепер давайте подивимося на реле після чистки. Що ж то воно нам дало? Ще один нюансик є. Оці дротики часом буває не контачать зажимчики. Ну, давайте так, як воно є, поміряємо іншу пару. Ага, ну однаково. Все, в принципі, я спокійний за це реле, воно є чисте. Міняю конденсатори. Тут вже поставлені. І на що би хотів звернути увагу, що конденсатори, ну не конденсатори, компоненти мають загнуті ніжки, а кілечка, тобто фольга навколо отворів, дуже тонесенька. Я навіть не знаю, там пів міліметра, може навіть менше. І коли ви нагріваєте, а ще тягнете оцей загин, і все, доріжка відривається дуже легко. Тому тут я вже собі буду паяти, скоріш за все, пістолетиком, буду пробувати паяти. Ним якраз в таких ситуаціях добре. От я собі поставив крапочки, де стоять електроліти. О, чудово.
Конденсатори перепаяв. Отак от тут. От ще парочку віме поміняв. На фонокоректорі всі замінив. Пропаяв також СТК-шку, пропаяв входи. Передивився гарненько всі пайки на платі в загальному. Зараз буду впаювати реле регулятор, великі конденсатори. Такі от коробочки, як яйка. Нові електроліти трішки не стають, того що ширина між виводами інакша. Сверлим по одній дзюрочці. Так, нарешті я закінчив з платою. Все, конденсатори на місцях своїх. Все гарно. Повідмивав. Тут, тут. Далі корице. Корице відмите чистеньке. Всі рижики забрані, все оброблено. І принаймні там ржавіти більше не буде. Ну і, звісно ж, відмиваємо все від старої термопасти і намастимо свіженько. Досить дивне фабричне заводське рішення. Ну так, мене особисто воно здивувало. От у нас є тут плата комутації акустики АБ. І до неї йде ось такий шлейфик. І ось так він дивно йшов і був гарненько і щільненько перемотаний стягнутий стяжками з мережевими дротами. Це мене трішечки здивувало. Чому не можна було зробити, ну, ось так? От у нас тут плата, вона от, в принципі, так і буде. І так от, ну, по максимально короткому шляху. Все. Обрізав. Ой, який кавалок. Все гарненько зачистив, все рівненько. Так, як мало бути. Паяю і складаю.
Поки що ще отакий роздягнутий, навіть кабель живлення не підпаював, вчепився крокодильчиками. Хочу зробити такий перший запуск через лампу на вхід з генератора <clears throat> кілогерц і осцилограф. Старт. Є реле. Є. Все добре. Давайте інший канал. 968. Добре, все вмикнулось, все працює.